Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Україна може отримати фінансування на триста мільярдів доларів без прямої конфіскації російських коштів. Я нагадую вам, що заморожені активи Російської Федерації після повномасштабного вторгнення саме складають триста мільярдів доларів. Гроші підуть на оборону і покриття дефіциту бюджету України. Про це повідомляє агенція Reuters. Ідея репараційної позики, як зазначається в публікації оглядача Reuters Гюго Діксона, з моменту вторгнення Росії в Україну у двадцять другому році, західні політики сперечаються, як використовувати заморожені активи Російської Федерації. Єврокомісія підтримала концепцію репараційної позики, запропонованої міжнародними експертами. Механізм ґрунтується на принципі, що країна-агресор має платити за збитки. Україна поверне позику тільки в разі, якщо Москва виплатить репарації. Якщо Росія відмовиться, кредит буде списано. Активи та політичні розбіжності між країнами після початку війни, нагадаю вам, країни джі сім заморозили орієнтовно триста мільярдів доларів активів російського центробанку. Більша їх частина зберігається в Бельгії, там в районі ста дев'яноста мільярдів. Кажуть, що сто сімдесят з них це можна взяти готівкою. Ідея повної конфіскації активів зустрічала опір з боку, в першу чергу, звичайно ж, Бельгії, про це казав їхній міністр фінансів, Франції та Німеччини. Тому репараційна політика розглядається як більш легальна альтернатива. До речі, от Франція, Німеччина і Бельгія, німці в останній е, м, період пом'якшили свою, свій підхід до того, аби не конфіскувати російські активи. Ну, в першу чергу, тому що нашим партнерам потрібно допомагати фінансувати війну в Україні, мається на увазі фінансувати Збройні Сили України, тому що ні для кого не секрет, ми вже неодноразово говорили, що Збройні Сили України – це є щит і для Європи. Володимир Зеленський напередодні сказав, що якщо війна продовжиться в двадцять шостому році, потрібно знайти ще шістдесят мільярдів доларів. Де їх брати? Ну от є ці заморожені активи. Якщо простою мовою е, роз'яснити, що мається на увазі. Єврокомісії придумали, що вони не просто вилучать ці кошти, тому що проти цього виступає ряд країн і Бельгія, тому що вони кажуть, в такому випадку ем, вони стануть інвестиційно непривабливими, інвестори будуть розуміти, що немає стовідсоткового захисту їхніх капіталовкладень, і тому буде відтік е, інвесторів. Так от, як вони пропонують? Вони пропонують випустити євробонди, тобто єврооблігації, які під нульовий відсоток будуть продаватися за кошти російські. Ці кошти будуть вилучатися, а на місце коштів, грубо кажучи, лежатимуть ці єврооблігації. А кошти надаватимуться Україні. І по факту, тобто тіло м- заморожених активів не зникатиме. Просто кошти підуть Україні, а на місце підуть єврооблігації. Нібито Німеччина не проти такого механізму. Більше того, хочу вам сказати, що Іспанія підтримала плани Європейського Союзу щодо використання заморожених активів Росії на користь України. Це також каже Reuters. Міністр економіки Іспанії Карлос Куерпо заявив, що уряд країни підтримує ініціативу Європейської комісії з монетизації заморожених російських активів для фінансування допомоги Україні. Ми виступаємо за пошук креативних способів використання цих заморожених активів. Куерпо також нагадав, що Іспанія, яка залишається одним із найбільших імпортерів російської, російського скрапленого газу в Є С, працює над поступовим зниженням цього імпорту та диверсифікацією поставок, зокрема зі Сполучених Штатів Америки. Я вам нагадаю, що Іспанія, Франція і Бельгія купують скраплений російський газ. Нафту купує Угорщина і Словаччина. В минулому двадцять четвертому році, до речі, немало купила російської нафти Чехія, але вона вже не купує. А Чехія, до речі, нагадаю вам, є їхня прекрасна ініціатива снарядна від їхнього президента Петра Павела, завдяки чому останні два роки на фронті наші оборонці мають змогу отримувати снаряди за цією ініціативою різного калібру. Від мінометного калібру до сто п'ятдесят другого, сто п'ятдесят п'ятого взірців. Щодо м, співпраці США і Росії, пригадуєте, після зустрічі на Алясці дуже багато було розмов про те, що начебто в Росію може повернутися ExxonMobil, у них там заморожених тридцять відсотків є активів, вони вийшли після повномасштабної вторгнення і з'явилася інформація, що, мовляв, є домовленості між Трампом і Путіном, і вони відновлять співпрацю. Так от, ExxonMobil поставили крапку в цьому питанні. Повернення до Росії не буде. Чергове підтвердження того, що Трамп неадекватно оцінює бажане і, бажання і готовність американського бізнесу повернутися до співпраці з Росією, але навіть попри указ Путіна, який мав би відкрити шлях для іноземних акціонерів у проєкті «Сахалін-один», американський енергетичний гігант ExxonMobil офіційно відмовився від ідеї повернення. Голова компанії Даррен Вудс у розмові з Financial Times наголосив: переговори з російською стороною стосуються лише компенсації за активи, експропрійовані у двадцять другому році, а не відновлення роботи на російському ринку. Exxon втратила понад чотири мільярди доларів, коли Кремль насильно вивів її з Сахалін-один. Тепер Москва намагається переконати інвесторів повернутися, але натомість отримає чіткий сигнал: довіра до російських правил гри втрачена остаточно. Навіть за умови поступок з боку Кремля західні корпорації розуміють ризики і не готові вкладати у Росію у часи геополітичної нестабільності. Що цікаво, такі самі відносини, як би це дивно не звучало, європейських країн і до, ну, з точки зору довіри, і до Сполучених Штатів Америки. Ми з вами про це не раз говорили, тому що тепер, на жаль, немає довіри до США як до країни з якимись гарантіями, до країни, яка дає якісь, за якою можна бути впевненою, що вона не підведе. Ну і от останнє, що відомо, що Сполучені Штати Америки погрожують Канаді сильними ударами, сильними санкціями і наслідками, якщо вони відмовляться від запланованої купівлі винищувачів еф тридцять п'ять. Я вам нагадаю, після того, як з'явилася інформація, мовляв, Пентагон має вплив на ці машини і, умовно кажучи, країна, яка купує еф тридцять п'ять, І Сполученим Штатам Америки не сподобаються плани, де хочуть застосовувати ці країни еф тридцять п'ять свої. Відповідно, вони мають якусь стоп-кнопку або там зупинку програмного забезпечення. Ну і Німеччина, Португалія і Канада почали роздумувати над тим, чи потрібні їм еф тридцять п'ять. Індія каже, що ми не будемо відмовлятися від російської нафти. Звичайно ж, неприємно, що Дональд Трамп придумав п'ятдесят відсотків мит, але далі купуватимемо. Індійські нафтопереробні заводи не планують відмовлятися від російської сирої нафти попри тиск Сполучених Штатів Америки. Про це повідомляє агенція Bloomberg. Закупівлі триватимуть у період поставок у листопаді-грудні, проте обсяги можуть бути нижчими від пікових значень, що спостерігалися останніми роками. Індія продовжить купувати російську нафту навіть попри вимоги Трампа. У серпні, нагадаю вам, Трамп запровадив п'ятдесят відсотків тарифів на постачання російської нафти в Індію. Проте це лише тимчасово знизило обсяги закупівель. Поставки нафти з Росії до Індії впали до одного мільйона барелів на добу до середини вересня, що є мінімальним рівнем майже за два роки. Це пов'язано як із запровадженням тарифів Сполучених Штатів Америки, так і з ударами українських Б П Л А по російській інфраструктурі. Але за словами джерел Bloomberg, з огляду на те, що тиск С Ш А очевидно послаблюється, оскільки Трамп подякував Моді за підтримку в завершенні війни під час телефонної розмови цього тижня. За наявність, наявної достатніх обсягів Юралс імпорт знову може зрости. Посадовці Нью-Делі регулярно контактують з великими державними та приватними нафтопереробними заводами Індії. Однак вказівок на скорочення імпорту не надходило. Перегляд стратегії можливий пізніше, залежно від прогресу торгівельних переговорів із Сполученими Штатами Америки. Індія уникає нафти з Ірану та Венесуели, що перебувають під санкціями С Ш А. Проте разом із Китаєм вона активно використовує знижки на російську сировину, обмежену ціною, ціновою стелею джі сім. джі сім, нагадаю, там стеля шістдесят доларів. А що найцікавіше, що ви знаєте, що в вісімнадцятому пакеті санкцій від Європейського Союзу з січня місяця всі нафтопродукти з Індії, які виробляються з російської нафти, будуть заборонені для купівлі. Але в мене виникає питання, хто за цим буде всім стежити? Ну от як вони будуть розуміти, що те, що їм надсилає Індія, це не з російської нафти, воно на, на колір інакше, воно на смак. Тобто потрібні цілі структури, цілі, цілі підрозділи, які будуть відстежувати, моніторити і розуміти, що, куди, як надходить.